Друзі, привіт! З вами 3D EVAKOVRIK. Сьогодні ми покажемо вам килимки нашого виробництва, котрі пробули у використанні вже 1,5 роки. Це комплект передніх килимків з бортами та 3D лапою у сірому кольорі з чорним кантом та структурою ромб. По периметру достатня кількість липучок, тому килимки лежать як влиті. Якщо подивимось ближче, то ми не бачимо ніяких негараздів, все ідеальне. Є невеличка зміна кольору та потертості у місці постійного контакту з робочою стопою. Але як для килимків з півторарічним пробігом, то результат чудовий. Тепер подивимось на килимок зі сторони пасажира. Зверніть увагу на високу якість пошиття та ідеальне прилягання. Також можемо побачити, як килимок покриває максимальну площу підлоги, а сама структура килимка взагалі здається новою. Давайте розглянемо тепер килимки заднього ряду. Тут ми бачимо варіант виготовлення килимків єдиним цілим, без необхідності пошиття додаткового килимка під тонель посередині. Знову звертаємо вашу увагу на високу якість пошиття та чудове прилягання килимків до полу. Це все можливо завдяки високій кваліфікації наших майстрів, правильно знятим замірам та індивідуальному підходу до вашого автомобіля. Якщо ви бажаєте, щоб ваше авто також виглядало охайним та підкреслювало ваш індивідуальний стиль, просто зателефонуйте нам, і вже через 3 дні ви отримаєте килимки вашої мрії та задоволення від співпраці з нами. Дякуємо за перегляд та бажаємо приємного настрою. Ваш 3D EVAKOVRIK.